Так, друзі, продовжуємо збір горіха. Далі в нас сорт італійська селекція Тонда ді Джиффоні. Він достигає один із перших. Багато горіха має, багато горіха в кластері. Один із наших любимих сортів. Таку кількість горіха вдалося отримати з одного невеличкого дерева. При тому, що ми з того дерева беремо відводки, беремо живці на прививку. І ось таку кількість вдалося отримати горіха. В такому вигляді залишаємо на декілька днів, щоб вони просохли в плюсці, і тоді вже будемо витягувати з плюски. Переходимо до наших любимих сортів. Сорт італійської селекції сорт Тонда ді Джиффоні. Вже повністю підсох, можна витягувати з плюски. З плюски витягується дуже легонько. Горіх середнього розміру. Ось такий. Ось таку кількість тонди вдалося зібрати 6 або 7 кущів фундука. Плодоношення другий рік підряд. Минулого року були сигналки, цього року вже такий посередній врожай. Виглядає горішок Тонда ді Джиффоні. Так, в районі 1,5 кг. Досить непоганий показник. Так, зважимо 10 горішків раз. 10 горішків заважили 30-40 грам практично. Ще даний сорт дасть усушку. Середня вага в районі 3,5 грами. Повинна бути сухого горіха. 3,6. Тонка скорлупа, добре наповнення ядра. Плюс дуже легко вискакує з плюски і дуже добре бланшується. Переваги даного сорту досить таки непогані порівняно з іншими сортами. Ось дивіться, 1,6, 3,7. 1,6.